Доброго вечора, любі друзі! Хочете послухати казочку, яку я написала сама? Цікаво? Ну, е, ну, слухати її разом. Мочуйтесь зручненько і починаємо. Одного погожого дня дівчинка Оленка знайшла у шафі книжку розмальовку. Вона взяла кольорові олівчики і сіла за стіл. Тут сталося щось неймовірне. Олівці почали розмовляти. Червоний олівець почав вихвалятися. Ого, скільки червоного кольору! Я завжди так багато працюю, і всі мене дуже-дуже люблять. Блакитний і собі почав. А моє небо і вода, вони теж дуже гарні. Я готовий посперечатися, кого з нас люб- люблять більше. Зелений, почувши цю суперечку, і не втримався, але забув, що трава і листя це моя робота. Мабуть, вони б ще довго вихвалялися, але тут почули тихеньке схлипування. Це плакав білий олівець. Ти чого? В один голос запитали товариші. Білий прошепотів: он як вас всіх люблять. А погляньте на мене, я ніби щойно з, магази... з магазину. Мій колір майже не використовують. І почав плакати ще сильніше. Братам олівцям стало соромно. Вони запропонували йому працювати разом. З тих пір на блакитному небі білі хмаринки, у зеленій траві білі ромашки, а на червоній квітці білий метелик, бо спі- спільна робота творить красу.